Вітаю, друзі, наживо проєкт «МАРКЕР ПОДІЙ». Ви маєте можливість слухати на еф ем Галичина. Хто нас буде дивитися, то робіть це в записі на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Залишайте свої коментарі, відгуки, фідбек. Ми все читаємо, все аналізуємо і, в принципі, ми відгукуємося на ваші поради щодо тем. І часто можна було почитати коментарі, де ви питаєте, коли все ж таки в Україну прибудуть еф шістнадцять, чи ми про це, як ми про це дізнаємося і чи взагалі дізнаємося найближчим часом. І саме тому сьогодні запросили до ефіру Анатолія Храпчинського, авіаексперта, заступника генерального директора компанії, що займається РЕП. Пане Анатолію, вітаю, добрий ранок.
Вітаю.
Отож, я вам скажу одну з такої з інформації про те, що винищувачі еф шістнадцять для України за два тижні прибудуть до навчального центру в Румунії. І е, такої інформації, саме десь на кшталт отаких новин, ми читаємо дуже багато зазвичай по еф шістнадцять, що прибудуть інструктори, прибули інструктори, наші хлопці навчаються. І е, людей виникає насправді питання, чи ми знаємо про те, і коли ми дізнаємося про те, що еф шістнадцять вже є в Україні, і чи ми дізнаємося про це, і яка у вас є інформація?
Давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про отримання літаків еф шістнадцять, то Україна має вже такий досвід, коли ми дуже активно розповідали про наш контрнаступ.
Угу.
І наслідками цього ми бачили, що відбулося. Тому насправді я би сказав, я би звернув увагу на низку таких подій, які відбуваються зараз, для того, щоб зрозуміти, що треба трохи інформаційної тиші стосовно цього питання, але є наступні кроки. У нас є дозвіл на використання літаків над територією Російської Федерації, у нас є дозвіл на використання бити по території Російської Федерації з озброєнням, яке є на цих літаках. Немаловажливим фактором є те, що вже є у нас, наприклад, от деякі дуже так спокійно відносяться до того, що Україна отримала ем, тренажер. Я хочу пояснити, що це дуже важлива річ, тому що цей тренажер – це є повністю відповідною, тобто системою, яка інтегрується в систему навчання, підготовки і перепідготовки особового складу, льотного складу.
Угу.
Тобто ми кажемо про те, що кожен пілот, наприклад, при виконанні якогось там допуску до експлуатації, наприклад, в поганих умовах політ або при відмові якогось із там агрегатів літака, він відпрацьовується спочатку на цьому тренажері, потім сідає вже безпосередньо за штурвал і відпрацює це в повітрі.
Угу.
Тобто ми кажемо про те, що в нас вже є база по постійному тренуванню пілотів. Тобто це обов'язкова норма, коли пілот там щороку розписує, ну, певну кількість допусків щодо експлуатації. І це відбувається за рахунок тренажера, а потім за рахунок безпосередньо польоту. Навіть ті пілоти, які досвідчені і вміють керувати літаком. Тобто це не так, що як ви отримали права на машину, і все, і у вас там написано до дві тисячі вісімдесят п'ятого року, і ви можете на ній їздити.
Угу.
Вам треба щороку підтверджувати певні допуски для того, щоб відповідати вимогам і е, розуміти, як відпрацьовувати, тому що певні допуски щороку змінюються, виходять певні зміни щодо експлуатації, тому що відбуваються а, там порівняні характеристики, апгрейди літаків, і тому це від... і ми можемо зазначити, що у нас вже є така база. Більше того, ми маємо вже інженерний склад, який може прийняти ці літаки. Тобто ці інженери, які коли літаки прилетять, вони їх перепровірять, обслуговують після польотну підготовку і так само можуть готувати вже до виліту ці літаки. Тому насправді є інфраструктура, яка дозволить нам приймати ці літаки. Але є суттєво важливим фактором те, що нам шведи зараз надали два літаки дальнього радіолокаційного виявлення.
Угу.
Це доволі потужний літак, який, в принципі, якщо ми кажемо про наявність такого літака, ми стаємо з доволі потужною системою протиповітряної оборони. Це літак, який суттєво посилить можливості літаків еф шістнадцять. еф шістнадцять літаки зможуть влітати з вимкнутими радарами, виконувати чіткі бойові задачі від цих літаків по наведенню знищенню повітряних цілей. І додатково ми кажемо про те, що більше того, ці системи зможуть комунікувати з наземними системами протиповітряної оборони. Тобто, насправді, якщо ми ще отримуємо там сім патріотів, то, то у нас най, найпотужніша буде протиповітряна оборона. Але, звісно, ще є задачі по виконанню бойових операцій, які стосуються на стратегічних об'єктів на території Російської Федерації. І тут ми кажемо, нам потреба спілкуватися з нашими, нашою дипломатією стосовно отримання дозволу на використання того знаряддя, яке є на літаках еф шістнадцять, і надання нам тих ракет, які би змогли б літати на відстань до тисячі кілометрів.
Угу.
Тому що низка аеродромів стратегічного значення для Росії є на, на цій відстані. Балтімор, Енгельс, Шайковка, тобто всі ці аеродроми, з яких відбувається зліт ворожої авіації, запуск ракет або запуск кабів. Тому насправді ми кажемо про те, що зараз сформується такий потужний, потужна система, яка буде працювати тоді, коли вона зможе дати гідну відсіч.
Угу.
Тому насправді ми зараз готуємося для того, щоб мати вже потужну силу для того, щоб відповісти ворогу.
Дозвольте, я вас перепитаю, просто не хочу видатися безглуздим, але все ж таки ми щодня практично бачимо обстріли росіянами наших міст. Зараз Харків – це просто важко навіть дивитися, важко споглядати за тим, що там відбувається. Тобто, на вашу, на ваш погляд, все відбувається за планом, тобто саме у застосуванні еф шістнадцять і потраплянні їх до України, тобто часовим планом, все як планувалося?
За часовим планом, за часовим відбувається все за е, тактичним планом, тобто з точки зору, як воно буде е, якісно використовуватись. Я розумію весь наш біль щодо застосування росіянами терористичних атак по Харкову, по прикордонні, по Сумщині, по прифронтовій зоні. А зараз нам дали, надали дозвіл по використанню там систем «Хаймарс» по території Російської Федерації. Бачимо вже певні результати, що Росія починає передислоковуватися.
Угу.
Тому, в принципі, так, є нагальні потреби, але не треба, знаєте, вирватися заздалегідь і не змогти вправитися з ворогом, тому що насправді те, що ми зараз отримаємо, суттєво посилить наші можливості. І тут треба казати про те, що якщо ми комплексно нанесемо ворогу стратегі-, стратегічний удар, то це буде поразкою для нього. А давайте візьмемо за приклад удари по Джанкою, Бельбеку, по Криму. Тобто ми бачимо, як суттєво зменшились можливості Російської Федерації на півострові за рахунок комплексного підходу, удара атакамсами, удара Сторм Шедом, розвідка нашим Б П Л А розвідувальним. Тому тут комплексний підхід, який дозволив унеможливити перебування російської авіації, довге перебування на, на аеродромах на півострові Крим. Вони зараз намагаються підтягнути засоби радіоелектронної боротьби, тому що не вистачає вже систем протиповітряної оборони. Тому а, оце гарний приклад. І так само треба буде діяти вже на території Російської Федерації, тому що ми, безумовно, можемо довго тримати лінію оборони, ми можемо стримувати лінію фронту, але без ударів по території Російської Федерації глибоко в тилу, по стратегічних об'єктах, нам буде складно перемогти ворога. Давайте будемо відверті, тому що нам треба перерізати логістику, знекровити фронт.
Пане Анатолію, я б вас попросив, якщо можна, безпосередньо навіть для мене, для наших слухачів та глядачів, от окреслити, коли ми дізнаємося, коли ми, у нас буде розуміння, що еф шістнадцять вже в дії, еф шістнадцять у нас.
Я думаю, побачимо це по низці виконаних операцій як на території Російської Федерації, так і по звітах сил, повітряних сил щодо відбиття повітряних атак. Тому що, наприклад, якщо ми кажемо про літак дальнього радіолокаційного виявлення СААБ, то тут слід зазначити, що дана система дозволяє бачити будь-що на відстані до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів, чітко підсвічувати ціль, давати точні координати, давати навіть висоту польоту цієї, цієї цілі, що не мог робити російське ДРЛО. А тому насправді тут ми побачимо вже по результативності, коли, ну і знов-таки ми побачимо, коли ворог почне активно просувати на своїх інформаційних площадках чергову пар-, партію там ударів по території Європи ядерною зброєю, тактичною ядерною зброєю. Ну, тобто буде інформаційно дуже сильно а, крики, або будуть вже навпаки, наприклад, давайте вже, що ж ми так, СВО виконано і все нормально.
Почули вас, продовжуємо нашу бесіду з Анатолієм Храпчинським, авіаекспертом. Наживо нас можете слухати на радіо еф ем Галичина, потім будете це робити, якщо в Ютубі дивитися, то на Ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Залишайте коментарі, відгуки. Пане Анатолію, трошки змінимо вектор теми і поговоримо далі про потенціал ворожих дронів, що в них змінилося, тому що вони теж на місці не сидять, вони комунікують зі своїми партнерами нашими, відповідно ж, ворогами, і теж вдосконалюються. Як проаналізуєте ситуацію з дронами ворога?
А, ну, я би зазначив, що насправді, якщо ми кажемо про ворожі дрони, то ворожі дрони дуже сильно залежать від е, країн-партнерів, тобто Ірана, який допомагає їм з комплектуючими, Китаю, який там насичує теж частково комплектуючими. Е, звісно, Росія намагається модернізувати системи, модернізувати щось, придумати нове для того, щоб проривати нашу протиповітряну оборону. Але ми, як бачимо, результат е, те, що ми можемо нищити дев'яносто п'ять - сто відсотків тих ворожих Б П Л А. Звісно, є проблематика з розвідувальними Б П Л А, які залітають на територію України, які ведуть розвідку як на прикордонні, так і при фронтовій зоні. Зараз це питання активно вирішується. Зараз от ми в постійному, так би мовити, відпрацюванні деяких елементів, які зможуть покращити цю ситуацію. Ми відпрацьовуємо системи, які би могли би знищити ці Б П Л А. Тому рішення в будь-якому випадку буде знайдене, рішення буде на користь нас, тому що ті інженери, ті фахівці, які працюють зараз на оборонку в Україні, це доволі потужні і люди, які допомагають наближати нашу перемогу. Тому що, знов-таки, давайте подивимося, як наші Б П Л А літають глибоко на територію Російської Федерації, проходячи протиповітряну оборону, проходячи засоби радіоелектронної боротьби і маючи, власне, вже там елементи штучного інтелекту, які дозволяють там уражати чітко цілі. Тому, насправді, ми кажемо про те, що зараз головна задача України – сконцентруватися на ефективності озброєння. Тобто те, що ми пропонуємо, повинно бути ефективно. Не треба бити кількістю, треба бити ефективною зброєю, тому що ми бачимо, Росія виробляє велику кількість шахедів, але при тому це неефективна зброя. Вона ефективна тільки в класі навантаження систем протиповітряної оборони. Дійсно, за рахунок великої кількості мобільних груп України спромоглась знищити, нищити на дев'яносто п'ять - сто відсотків. І це питання теж відкрите, тому що треба автоматизувати цю систему. Ми кажемо про створення систем, які дозволять автоматично відпрацьовувати по цих дронах. Але за рахунок, знов-таки повертаючись, за рахунок отримання літаків від Швеції, за рахунок отримання еф шістнадцять, ми зможемо частково зменшити ситуацію по, наприклад, навантаженню на мобільні групи, тому що одна ескадрилья еф шістнадцять разом в парі з літаком СААБ, одним літаком СААБ, спроможня суттєво відобразити, відбити всі ці атаки ворожі з боку Російської Федерації. Знов-таки, за рахунок дозволу бити по території Російської Федерації ми зараз можемо зменшити можливість запуску шахедів з східної частини, тобто з боку Чернігівської або Сумської областей. Тому а, головна задача зараз сконцентруватися не на тому, що ворог намагається щось зробити, тому що більше, здебільшого він робить ще й багато в інформаційному просторі стосовно, коли заявляє, що вони почнуть виробляти шість тисяч шахедів на заводі Алабузі, до якого долітають наші дрони, і до якого наші дрони можуть а, значно пошкодити ситуацію спроможності їх виробництва. І тут слід зазначити, що вони їх не виробляють, вони їх складають. Тобто ми можемо казати про те, що якщо вони кажуть про шість тисяч цих дронів, тобто вони домовилися з Іраном про збільшення поставок комплектуючих.
Тому, знов-таки, повторюсь, головна задача зараз – ефективність.
До речі, До речі, от ви якраз дуже слушно так акцентували на дезінформації, тому що дуже багато от саме такої інформації є від ворога, скільки вони вироблятимуть дронів, про різні заводи. І насправді люди в тилу, які це читають, вони на це реагують. І дуже важливо от певні такі роз'яснення навіть від вас, що це дезінформація, це на це не потрібно реагувати. Також певний такий одразу ж фідбек до ваших тез. Ви двічі акцентували на тому, що є повноцінний дозвіл бити по Росії, тобто бити по їхніх заводах, по тому всьому. Ви насправді десь оцінюєте цей дозвіл повноцінним, тому що теж чуємо дуже багато скепсису, що Штати не чітко сказали, Європа не чітко. Яка ваша думка? У нас залишається десь чотири хвилинки, я дуже хочу від вас почути тезу.
У нас не буде чіткої відповіді в інформаційному просторі, просторі щодо дозволу використання певного озброєння по території Російської Федерації. Ми мали атакамси, ми били атакамсами, але ми не чули в інформаційному просторі, що вони у нас є. Тому тут слід зазначити, що а, за рахунок якості виконання наших операцій по території Російської Федерації, радіус застосування цього озброєння буде збільшуватися по території Російської Федерації.
Тобто, практично, наскільки я розумію, нам потрібно готуватися до постійних таких дипломатичних відповідей, тому що питань достатньо є щодо того, коли дозволять бити повноцінно. І відповіді ці будуть дипломатичними, і потрібно і людям, і владі до цього підготуватися. Я правильно вас розумію?
Більше того, нам треба робити якісні операції на території Російської Федерації, щоб наші західні партнери бачили, що це приводить до певних е, таких наслідків, після котрих Росія розуміє, що їй е, не треба лізти на Україну. Тому я ж кажу, за рахунок того, що ми якісно виконуємо операції по тимчасово окупованому Криму, зараз будемо по Білгородщині бити, по пускових системах, по будь-яких формуваннях військових.
Угу.
А наші західні партнери побачать результативність цих ударів і допоможуть там, наприклад, з дозволом на використання атакамсів, на використання, можливо, ракет «Джасамс», які будуть надходити з літаками еф шістнадцять. Тому, в принципі, ми зараз бачимо, що навіть західні партнери зрозуміли, зробили роботу над помилками, які були перед контрнаступом, і зараз пропонують комплексний вид озброєння. І, знов-таки, є, битує така теза, що от нам Абрамси дали, і що?
Угу.
Не плутайте танк з повітряними можливостями. Тобто з повітря працювати набагато ефективніше і якісніше, і будь-яка операція е, виконується за рахунок підтримки з повітря. Тому не треба казати, що от нам Абрамси давали. Не рівняйте танк з літаками.
Дуже важливі, насправді, ось такі роз'яснення, вони важливі для людей, щоб методом навіть певного такого заспокоєння, тому що дуже активно працює російська пропаганда, обов'язково ще в наступних ефірах про це з вами також поспілкуємося, тому що це надзвичайно також важлива тема. І росіяни там теж не сплять, як то кажуть, і постійно-постійно закидають таку інформацію і щодо дозволу бити по ворогу, і щодо еф шістнадцять, і люди, на жаль, Це читають, але помічаємо також дуже серйозний прогрес, те, що приходить, приходить те розуміння. Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник генерального директора компанії, що займається РЕБ, сьогодні був нашим гостем у проєкті «МАРКЕР ПОДІЙ» на радіо еф ем Галичина і мали можливість слухати наживо. Пане Анатолію, я дуже вам дякую, що знайшли час, зранку поспілкувалися одразу на кілька тем і прекрасні від вас, як завжди, змістовні роз'яснення. Друзі, хто нас буде дивитися вже в Ютубі, обов'язково підписуйтеся на Ютуб канал еф ем Галичина Аналітика, залишайте коментарі, відгуки і найважливіше – це ваші пропозиції по темах, тому що ми все читаємо, і для нас це основний фідбек, ми в цьому напрямку і рухаємося. Я називаюся Ярема Чуйко, всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.